Привіт, друзі! Я маленька зірочка. Я живу на небі, щовечора дивлюся звідти на вас, зазираю до ваших віконець, мрію подружитися з вами. Тож і запрошую сьогодні до себе на гостину. Високо-високо в небі, у дивовижних палацах з хмар, мешкаємо ми, зірочки, та наш поважний дідусь місяць. Удень спимо, укрившись ковдрами хмаринками, а з настанням вечора прокидаємося та беремося до улюблених справ. Хтось малює космічні пейзажі, хтось грає у зоряний бадмінтон, ганяє чумацьким шляхом на ковзанах, а хтось ліпить хмаровиків з пухнастих хмаринок. Нам радісно і від цього сяємо ще яскравіше, щоб і ви, дивлячись на нас із землі, теж відчували радість та всміхнулися.
Придумайте, які ще цікаві справи можуть бути в зірочок на небі. Як гадаєте, що вони бачать у своїх снах? Чи любите ви дивитися на зорі? Що відчуваєте в цей час? Доберіть слова, щоб описати зорі. Наприклад, зорі яскраві, блискучі, загадкові, недосяжні. З чим їх можна порівняти? Зірочки на небі, наче родзинки у пиріжку, ніби ґудзики велетенської шуби. Вони схожі на монетки.
Ви, мабуть, помітили, що зірочки не живуть самотою, вони завжди збираються у зграйки. Буває, хмаринок на небі стає зовсім мало. Вони теж втомлюються, як і ми, і тоді ми можемо побачити ніби зоряний океан. Це казкова галактика. Давайте розглянемо її детальніше. Пориньмо у казкове життя буття зірочок.
Як гадаєте, зірочкам цікаво дивитися на землю, на наше життя? Що вони бачать згори? Що чують? Коли у нас день, зірочки сплять. Чи можуть вони дізнатися, які події на землі вони проспали? Як саме? Одна зірочка заснула. Як ви гадаєте, чому? Що їй сниться?
А які звуки є у космосі? Які голоси у зірок? На які звуки на землі вони схожі?
У казковій галактиці у зірочок свої справи. В інших її мешканців теж є свої обов'язки. Хто ще на казковому небосхилі живе? Пофантазуймо і назвімо також тих небесних мешканців, яких ми бачимо тільки у своїй уяві. Порівняймо з тим, що можна побачити на земному небосхилі.
Що ми бачимо на небі? Так, місяць, а ще є сонечко, зіроньки-подружки, планети, супутники-близнючки, комети, красунечки-королівни. І ще багато-багато зіркового, космічного, казкового. Який місяць? Місяць – зірка чи планета? Чим місяць схожий на зірочку? Чи можна побачити місяць удень? Коли ми дивимося на небо вночі, як ми відрізняємо місяць від зірочок? Що цікавого можна побачити на місяці?
Часом, коли ми дивимося на небо, здається, що всі зірочки однакові. А так хочеться мати свою зірочку, небесну подружку, щоразу при зустрічі вітатися з нею, дізнатися про її зірочкове життя, розпитати, що вона бачить у безмежному просторі. Можливо, у казковій галактиці щось не так.
Чи всі зірочки на картині однакові? Як їх можна розрізнити? Чи дружать вони з місяцем? У казковій галактиці свої порядки, дуже схожі на правила, за якими живе наша сонячна система. Здалеку, з Землі, зірочки дуже схожі між собою, і їх не завжди легко відрізнити одну від одної. Та люди помітили, що зірочки на небі розташовані в певному порядку, і щоб легше було орієнтуватись на небосхилі, ще в давнину вони перемалювали розташування зірок на папір, об'єднали деякі з них лініями у контури, що нагадували відомих їм тварин, предмети, інші об'єкти.
З тих пір на небі гуляють завжди поряд ведмедиця з ведмежатком, летить лебідь, лізе рак, мчить кудись візничий, є навіть дракон. Ми звикли до цих сузір'їв, і хто добре їх знає, швидко орієнтується за допомогою зірок, мандруючи по землі. Адже зірки у ясні ночі видно із долин, із гір, із поверхні морів та океанів. Ковші сузір'їв Великої та Малої Ведмедиці вказують на полярну зірку. Це дуже яскрава зоря, вона завжди допомагає мандрівникам не збитися зі шляху, зорієнтуватися на місцевості, визначити північний напрям, а за ним й інші сторони горизонту. Саме тому полярну зірку часто називають дороговказною. Уміти знаходити її особливо важливо для морських мандрівників, адже у безкрайньому морі зовсім небагато інших орієнтирів. А які сузір'я можуть бути у казковій галактиці? Як ви назвете казкову галактику?
Тепер ти вже більше знаєш про нас, зірочок. Цікаво, чи здогадаєшся, яка наша улюблена пора року? Звісно, зима. А чому? Тому що взимку ночі найдовші й у нас удосталь часу для розваг. А ще тому, що в цю пору люди прикрашають дерева та будинки мерехтливими гірляндами. Ми милуємося їхніми кольоровими вогниками, як ви зоряним небом. Розкрию таємницю. У новорічну ніч одна із зірочок опускається на землю, щоб прикрасити найгарнішу ялинку вашого міста і здійснити найзаповітніші бажання дітей. Цього року обрали мене. 1, 2, 3. Ура! Я полечу назустріч яскравим вогникам міста. Першим мене привітає давній знайомий, вуличний ліхтар. Скільки вечорів ми провели з ним за розмовами. Я розповідала йому про свої пригоди, а він мені про діток, які щодня гуляють у парку. Сьогодні і я їх зустріну.
Друзі, придумайте, як зустрінуться зірочка з ліхтарем. Що вони скажуть одне одному? Як відзначатимуть Новий рік? Які бажання загадають біля святкової ялинки? А про що мрієте ви? Пофантазуйте, як зірочка повернеться на небо, як її зустрінуть сестрички та дідусь. Полічіть, скільки зірочок сяє на небі.
Кого або чого на картині більше – дітей чи зірок? Машин чи кубиків? Капчиків чи ковзанів? Пташок чи ракеток? Наскільки? Які геометричні фігури ви помітили на картині? Яких серед них більше? Уявіть, що дітки не прийшли до ялинки. Про що розмовляють зірочка і ліхтарик? Хто ще може бачити їх, чути їхню розмову? А чи схожа ялинка на зірочку? Який у неї настрій? Що вона робить? Напередодні якого свята зустрілися усі друзі? Які прикмети зими ви бачите на картині? Дітки, бажаю, щоб чарівна зірочка допомогла здійснитися всім вашим мріям. До наступних зустрічей!